Їй говорять, це він. Забирай його, забирай. Замість ока діра і замість серця діра. Руки його стали холодними і твердими. Забирай, їй говорять, це ж ти його народила. Темрява коридору ховає її розгубленість і безсилість. Їй треба впізнати його за тим, що від нього лишилось. Вона соромиться свого тремтіння, своєї кволості. Хай би сказав хоч слово. Вона попізнала його за голосом, за тим, як вона виношувала його і чекала, за його першими дитячими іграшками і книжками, за тим, як учився ходити, як закохувався нестямно, за його улюбленими стравами і дорогими місцями, за його дзвінками, такими спокійними, такими тривожними, за його рухами, які бачить тепер у кожному перехожому, за його знайомими шрамами, за його короткими снами. Хай би він просто на неї глянув, вона би точно його впізнала. Але її кваплять, немає часу, забирайте, ви ж його мати. Вона мовчить, бо і справді не може себе обманювати. Привезли їй хоча б тіло, в інших немає і тіла. Вона думає, коли я народжувала, хіба я такого хотіла? Коли я народжувала, хіба ж я знала, що буде потому? Вона забирає його і везе додому. Вони їдуть до ранку, ніч оманлива і терпка. Він знову такий малий, що вона може втримати його на руках.